Просто неба на старій канапі вже четвертий місяць поспіль живе Юрій. 65-річний чоловік каже, на вулиці опинився, бо після смерті матері рідний брат забрав у нього документи і вигнав з квартири.
Там очень давно уже вражда с родным братом. После смерти матери еще зиму как-то перезимовал. А сейчас в дом нельзя зайти. Хату там, что мне завещано, поселил свою дочку с мужем. До этого я не знаю, где дочка с мужем жила. Ну, половина дома, считай, частного.
Проте, за словами Юрія, стосунки з братом не складалися навіть тоді, коли мати була жива. Ноги чоловіку відрізали ще взимку 95-го року, після переохолодження, коли брат вкотре вигнав його з дому на мороз.
Это было в 95-м году. Я привел себе двух женщин знакомых. Ну, не то, что для чего-то, а просто я их знал по жизни. Они тоже бомжевали, все. Думаю, у меня переночуют. Он вырывается и начал бить меня типа монтировки. У меня на этой голове шрамов 15-16. Я не выжил, так держа ножа, его чуть ли в пузо вразил. Ну, потом год бегал. Чердаки, подвале, отморозил, пошла гангрена.
Небайдужі люди, що мешкають неподалік, підгодовують інваліда безхатька і приносять йому одяг. Вони кажуть, що Юрій нікому особливо не заважає.
Отако він то просить там, хто щось подасть. Де йому їсти несуть? Він же не п'є, от, не ворує, не скандал.
Втім, продавчині з крамниці навпроти розказують, що таке сусідство влаштовує далеко не всіх.
Никому не хотелось бы иметь рядом.
Людям не подобаються антисанітарні умови, у яких живе Юрій, і гулянки безхатьків з усього району, що відбуваються тут, коли він отримує пенсію.
Ну, единственное, что, конечно, неудобство. Людям это неприятно видеть то, что собираются люди, которые выпивают, естественно. Ну и вы сами видели этого человека, то есть антисанитария такая, что, естественно, никому это неприятно.
Люди кажуть, до інваліда неодноразово приїжджали з ЖЕКу та соціальні працівники, переконували їхати до притулку. Втім, чоловік говорить, що без документів його просто ніде не приймуть, тому поки притулком йому слугуватиме канапа.